Що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній.
Це домівка твоя і школа.
І гаряче сонячне коло.
Батьківщина – це труд і свято.
Батьківщина – це мова і тато.
Це ж наші рідні друзі.
І бджола у весняному лузі.
Батьківщина – це рідна мова.
Чесно дотримане слово.
В час розбрату й незгоди долали нас заброди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де б світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небес святих сягали, душею повертались у край, де народились ми. У край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.
Там, де море глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина Україна.
Де сонечко, там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє.
Де на горах є столиця, наш великий славний Київ. Там є наша батьківщина Україна.
Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємності всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен світ в розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'їв. Любов'ю все сповите, кохати прагне жити, і України чути спів, і України чути спів. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.